У мене є такий блузончик, не знаю де, я ж переселенка, десь знайшла. Вирішила я його перетворити на щось цікаве і, ну, як для вас, додати мереживо. У нього рукава з якогось хлопочка, це кулір і буде мереживо. Ну, щось таке гарненьке. Тобто, якщо у вас коротке изделие, саме коротке, ви можете додати мереживо. Подивимося, що з цього вийде. Я вирівняла, я розпорола, вирівняла низ, певне, так, як мені потрібно, щоб пузіка скрити моє. І додала, так все вистрочу, і буде у мене такий блузончик теж. Як я його зроблю, я вам це зніму. Включаю лампу з акумулятором. Зараз покажу вам лампу мою додаткову. Вона заряджається, виходить, коли немає світла, вона горить, можна кроїти. Мереживо. І ми акуратненько його будемо застрачувати. Так, я виставила зігзаг полтора на полтора, і е, повинна бути ну, завжди іголка в ткань. Тут є така функція, у тебе ти закінчив строчку, строчити в тебе іголка в ткань, щоб це все не, не сунулося, бо це мереживо, і воно таке тіка. І я е, зробила спочатку міліметр на полтора, ну я не, не хочу, я хочу так. І отак от кружочком, ви зігзагом отак управляєте ручками, і отак от по мереживу ви на зупині, можна зупинитись. Так, іголка в ткань, опять кружочок пішов, такий полукруг, так. Придержуйте акуратно ручками і отак от потихеньку. Так, сюди, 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 хоп, опять в ткань. І так ви строчите мережу. Воно скукожилось, так? Я, у мене голка, голка в мене, вона в тканині, я підіймаю лапку і розворачиваю своє действие, так скажемо. Ви зрозуміли, голка в тканині. Все. Це залізно. І отак, виходить, мені потрібно розверта... розгортати отут от, і опять таким полукругом. Ну, подивимося, що вийде. Подивимося, що вийшло. Ну, вроді нормально вийшло. Але ж я хочу чуть цю частку залишити, ж не хочу, щоб моє пузіка було видно. Тобто, виходить, я ці дирочки, я їх скрию. Ось отак, виходить, мереживо я пришила. Нитка тут в тон, і тому тут взагалі не видно ніякої Строчки абсолютно. Це вже пристрочено. Ну, подивимося, що вийде. Вітаю, друзі! Ось що в мене вийшло з моєю кофтинкою. Я все ж ставила кулісочку, тому що я люблю блузончики. Вони мені скривають животик, пузіко моє. І тому е, я взяла, просто прострочила цей залишок, який я тут залишила. І в мене вийшло просто для кулісочки місто. Так, отут, виходить, я показувала. Тут не дуже охайно вийшло, то перешивала, виходить, тут була куліска, дирочки самі, отвіри не на розстоянні одному, воно якесь криве було. Я це залишила, трикотаж не обтріпується, це кулірка. Просто застрочила і отримала собі таку блузочку. Ви можете додати, вона дуже коротка була для мене, ви можете додати до своєї блузочки, тим більше, якщо вона з трикотажа. Мереживо — це трикотаж. Я хотіла спочатку просто рівненьке, але ж рівненьке мені не зайшло. Тому я зробила таку гарненьку блузочку. І можете брати на заміточку, що якщо у вас коротенька кофточка, ви можете завжди додати мереживо.